Сідаємо зручніше. У цьому випуску будуть пару картинок гарних, лайфхаки, корисні поради і все те, що ви любите, для того, щоб отримати якийсь досвід про землю. Мої вітання всім прихожанам цього каналу. Сьогодні в випуску ви побачите те, що я вам покажу, а я покажу, як тут все попідростало в теплицях, покажу, що ми будемо робити, з чого ми це будемо робити. І будуть всякі корисні лайфхаки, новинки, і деякий час ви проведете весело. Почнемо з ґрунта. Так як ґрунт — це дуже цікава тема. Дивіться, купив я ґрунт, бо того вже дуже мало було. Велика подяка всім тим людям, які дивилися минулі ролики, дали пораду, де можна купити. Купив я там, де ви радили, на Кліомі сервісі. Доставка на нову пошту супер бистро, швидко, тобто так, як ми любимо. Тому що час — це наші гроші. Ґрунт там був ще з безкоштовною доставкою, але вибрав я цей, тому що бачив, бачив в Ютубі багато хто використовує такий ґрунт. Він зелений, реківа, то я вирішив його також спробувати. Пробував я вже багато різних ґрунтів за свій час вирощування, то я вам скажу, що ці латвійські ґрунти дуже хороші. І один ґрунт латвійський відрізняється від іншого тільки тим, що він в іншій упаковці, напевно. Тому що дивіться, ось це цей ґрунт, який минулий, ну тут, звичайно, тільки перліта багато. І цей, дивіться, який він класний. Бачите, який класний. А відрізняється, от я тако щось там дивився, дивився, нічим він практично не відрізняється. Якість така сама, тільки тут оце, що перліта я вгатив дуже багато, то він такий. От. То я вам скажу нормально, я його розрізав, ґрунт свіжий, мабуть, був і не такий спресований, бо той ґрунт, який я раніше брав, я його розрізав, він такий стояв таким кусочком хліба, ковбаскою такою, да? Ну, буханочкою. А цей розрізав, він вжух, розсипався. Я хотів його так само на відосик зняти класно, але він, дивіться, який м'який дуже, бачите, і ці грудки, <clears throat> грудки, ну, зразу так легесенько розтереблюються, це мені подобається. Перліта, звичайно, у мене вже немає, щоб сюди додати, то буду поки використовувати його так, без перліта. Зараз ми будемо щось сюди сіяти. Щось будемо сіяти, якісь помідори посіємо, кукурузку може кинемо, ще там щось придумаємо. Я думаю, що цих два мішки вже мені вистачить. А якщо не вистачить, то опять же дзвінок на Кліому сервіс і присилають на нову пошту опять там мішок, два чи три, чи скільки там його ще буде потрібно. Бо ґрунта у нас йде за, за що? За сезон дуже багатенно. От. Я, до речі, був вже давно клієнтом Кліоми сервіса.
Тільки я про це не знав. Оці стаканчики, що я заказував там в тій фірмі, де я купую все, а ця фірма, виявляється, заказує їх на Кліомі сервісі. Тепер я буду знати, що це можна діло замутити напряму. Напряму і купити так само тих стаканчиків, касети і все там. Ну, хто раніше вже про це знає, той знає. Дякую, що ви мені порекомендували. О, то цей. І взяв я для вас промокодик, буде в першому коментарі закріплений. Посилання можна перейти, так само замовити, бо там почали трошки тьорки, переговорили. Кажу, дайте якісь нормальні знижечки, бо люди дивляться, щоб знали, де купити. Але ви і так знаєте, якщо ви мені рекомендуєте, то я так розумію, що ви вже всі в курсі діла. Так, значить що, сієм, сієм, садим, підливаємо. І зараз щось ми придумаємо. Так, ґрунт ґрунтом, але робити треба, правда? І що я вам скажу? Ну, да, нормальний. Бо самому побачити це, звісно, не когось послухати. Але завжди треба що шукати тут? Якісь золоті злитки, кусочки, якісь кульчики, зуби фараонів, ну щось таке. Оце ж ґрунт, мало ли що там може попасти, правда, в мішок. Так що ось чому я купую завжди ґрунт. Не знати, де вони його беруть, а там можуть бути золоті прикраси. Так, йдемо далі, значить. Ну що я вам скажу? Почали сіяти помідори. Помідори не замочені взагалі, тому що щось так спонтанно вирішили сіяти. Але взагалі замочимо там на деньок, хоча б, щоб вони такі трошки пузатіші були. Дивіться, ґрунт. Знайшов я там щось піввідеречка було ще агроперліта, все-таки додав я туди його. Е, нормально, я вам скажу, сіяти. Сіємо таким самим способом. От. Дивіться, по одному насінинці в двісті вісімдесят восьму касету. І пішов тако. Виявляється дуже швидко це діло. Але дивіться, який лайфхак. Якщо хтось хоче сіяти десь в ґрунт, там на городі чи в теплиці, да, для того, щоб видно було насіння, що я колись робив, бо ми сіяли то на городі, коли все блистить, то воно не видно, де ти його кинув. Що ми брали? Брали в торбинку насіння, додавали туди харчовий фарбник, цей, що яйця красять на пасочку. Безліч там його можна всипати, немає різниці, не зашкодить. І це насіння там оце сутки мокне в цьому, ну, в цій тряпочці. Розвертаєш, насіння чи червоне, чи синє, без проблем. Таке, як бляха, то воно від сингенти тоді це насіння все. І сієш, видно, коли воно де, куди впало. Ось такий вам лайфхак, будете знати. А ці помідорки, які ми тільки що посіяли, складені отак от в касетах, одна на одну, ну тільки не в ячейку, а на ребро. І вони тут будуть пару днів стояти, замотані вони в салафанку. Сорт Флора помідорів, хороший сорт. Тільки прокільчаться. І тоді ми їх десь оприділимо, оскільки місця зараз в теплиці обмаль, то може там десь вже трошки цибулі розберемо, то поставимо туди, в пусті місця. Позалатував я шланги, то тепер можна воду набирати Зразу в теплиці, а то там полопали були. А тепер коло грубки є вихід водички свіженької. Яка красота. Для поливу петуній добривом я використовую, значить, таку систему, дивіться. Балончик, де розведене, розведене зразу добриво для сурфіній петуній. Потім цей шланг підключений до такої магістралі, яка в мене зроблена в теплиці. І щоб не носити цей балон на плечах, тому що це вже не ті часи, не те здоров'я, є в мене ось такі спеціальні краники, розводочки. І я ось такою системою поливаю його одразу під корінь. Зараз воздух стече, то воно буде. Бачите, воздухом трошки ще, ще не прогнало. І таким чином я поливаю кожен кущик під корінь. Можна, звичайно, це взяти, розвести в лійку, вляти з лійки, але тоді що ми отримаємо? Великий розхід добрива, тому що багато води піде поза стаканчики. І це, це добриво з водою, звичайно, буде капати на низ. Поза стаканчики воно вилетить, витече, да? Як ми з лійки вляємо. І стече воно на низ. Знизу у нас тут стоять помідори. І отже, це добриво, яке трошки не тої формули, якої нам потрібно для помідорів, буде капати на помідори. Помідори будуть хапати це добриво і будуть гнати, коротше, в листя, в корінь, ну куди там їм треба буде, туди поженуть. Тому що <clears throat> добриво там взагалі інше. От, і таким чином оце все діло я зараз буду поливати. Дивіться, які. Бачили, класні, да? А саджені, що, що ось ці в стаканчику, що ось ці сіяні в один той самий день. Точно в один той самий день. Ну тільки ці, що в горшку я зараз тримаю, були на дуже маленькій фазі росту пересаджені зразу в горшок. Спочатку в такий стаканчик, як ось ці, а потім вже цей стаканчик в горшок, ось цей здоровий. І таким чином воно таке здорове. Дивіться, скільки його є тут. Бачите, яка, яка різниця, да? Точно в один такий самий день, точно такі самі вони були в касеті. А тут же пасинки. Це петунія, махрова петунія. А, І таким чином зараз буду поливати, як я вже сказав. Е, добавивши або чистої води, або інше добриво. Також можна поливати цією системою. Я поливав вже і тут касети. Так от поливати можна, чи там все, що вам потрібно. Помідори, якщо треба буде мені додати якесь там своє добриво для помідорів, то я зможу додати його сюди і так само полити помідори точечно в стаканчики, якщо цього буде потрібно. Отак. Краника більше відкриваю, буде більший потік води, менший, то менший. Самі всі розумієте, да? А шланга, дивіться, шланга, вона така трошки довгенька, тобто її вистачає аж десь, аж туди десь, аж десь туди. А там є ще один краник, ще й там підключуся потім. І полию вже там, де не вистачає. Тому що, як я вже кажу, не той час, не те здоров'я, щоб носити цей балончик на спині і поливати ним спиною чи просто лівічкою ходити. Це дуже-дуже довго. Треба щось покращувати. Дивіться, яке коріння тут повилазило. Це перець. Перець Асті. Ось такий він. Це я зараз виймаю з таких салафанів. Ставлю на ґрунт туди його. І, як ви бачите, коріння досить таке класне за рахунок того, що воно в пакеті було, вода там була. Після поливу залишалась вода, то воно росте донизу і не сохне. Фур, і я вже тут. Телепортатор працює знову. Швидко переміщує мене між теплицями. Дивіться, помідорів, мамаків засіяли в касети, які я купував опять же в магазині. Там, де я завжди купую, а цей магазин купив в Кливому сервісі. Представляєте, опять же я попав на це діло. На наступний раз буду брати безпосередньо. Але справа не в цьому. Е, помідора мамако посіяна раз. Капуста підростає, але ще обіцяють бути сніг. Нічого страшного. Давайте глянемо на коріння. Ой, красота. Дивіться, хочу купити, до речі, посадочний пістолет. Може, хто знає, в кого є. Дайте пораду, підскажіть, який краще взяти. Бо є в мене спеціальна сажалка для капусти, але є місця, де ми садимо просто небагато, там тисячу штучок, да? І там трактором садити просто ніяк не виходить, бо, бо ніяк не виходить, бо це не ті об'єми, щоб садити трактором. То може хто знає, де купити хорошого посадочного пістолета, дайте мені пораду. Так, редиска, дивіться. Це ж не фейк.
Ні. Така редиска, що йолки-палки. Це редиска, хто буде питатися, я вам скажу, щоб ви не питалися. Редиска називається Стелар. Дивіться, тут теж вже бурулька є. Капець, да? Знаєте, чим вона мені подобається? Ну, звичайно, не знаєте. Тим, що вона що? Росте з маленьким бадиллям. Бачите, дивіться, ще одна. Капець, дивіться, який мій палець. Мій палець здоровий, бляха, чотири сантиметри в діаметрі. Бачите, яка редиска? От. І, і цей, і малень, маленьке бадилля, а редька є редиска. От цим вона мені і подобається. Ну і то, що вона смачна, це само собою. Дивіться, які рядки. Так, про просапку зараз я е, розкажу двома словами про просапку. Бачите, скільки бур'яну? Поважні жителі Херсона, а у вас такого немає, бачите, у нас є. Дивіться, скільки, скільки лебеди. Це якщо її не знищити, оця лебеда, ну там вона теж є, тільки вона менша. Зараз її там так, трошки менше видно. І це якщо його не знищити, виростає просто тако сплошний ковер, ковер, коврик. Килим. Суцільний килим. О, це я хотів сказати. Виростає суцільний килим, не видно ні редьки, нічого не видно, зелене все. І редьці приходить капець. Ну як приходить капець? Вона росте, але це вже не та редиска, що хотілося б. От. І тут, ось дивіться, опять же покажу, покажу, де вона цей, була продерта. Оце я був тоді продер оцею свою сапкою. І тут ось не продерта. Ну різниця, звичайно, більша. Можна придумати, знайти якусь отмазку, да, чому воно так. Але ні, дивіться, сонце сходить на звідти. Більшу половину дня сонце попадає якраз то на цю половинку. А тут вже звідси вже, вже друга половина дня сонце. Тобто е, ось така тема. Але вона тут більше за рахунок того, що я дав їй кисень. Як сівалка садить, дивіться, як вона садить. Зараз підемо туди далі. Це не дуже супер-пупер точна сівалка, така якби там аж вообще супер-пупер, да? Але це все одно краще, ніж ця е, сівалка з коліщатком, оця, що ви знаєте всі, да? Вінницька вона, чи як там, в кого вона зветься. Дивіться, між від пальця до пальця двадцять два сантиметри. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять редисок. Десь приблизно чотири сантиметри вона є, да? Значить, далі їдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да? Далі їдемо. Там щось не виросло. Раз, два, три тільки, звичайно. От. Ну тут там може розмило вся тема. Тобто сівалка садить все одно краще є, звичайно, да, от пропуск. Хотілося б, звісно, звичайно, щоб там була редиска, одна, друга, вон, дивіться, там. А, це, мабуть, я дуже далеко відставляв сівалку до сівалки. Да, це, мабуть, моя провина, тому що, що сівалка одна стояла і друга, і треба було, мабуть, просто ближче.
От. А так взагалі, взагалі, дивіться, таку сівалку можна робити собі, робити, використовувати і нею сіяти. Дивіться, опять же тут. Де хорошо росте, там хорошо росте. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять штук на двадцять п'ять сантиметрів. Тут дивіться, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Процедура ця обов'язкова, я вважаю. Ну, можна і не обов'язково робити, але тоді трошки воно не так росте. Із тих досліджень, які я проводив. А часу це займає, щоб продерти ось цей кусочок, ось тільки його. Далі. Може, з цієї сторони, щоб я. <clears throat> Вроді така процедурка і не важка, якби здається, да? О, і десь тут і каміння попадає. Витягнув одну. Чик. Чик-чик. От, бачите, яка процедура. Таким чином збагачується киснем ґрунт і вона росте. Там, де я показував, що продерта була ще раніше, вона реально, лічно я помічаю, що вона більша. І таким чином трошки вбивається бур'ян, той, що попадає під роздачу цієї сапки. А сапка — це обичний ось такий гвоздик, зігнутий, правильно, тільки вигнути його треба. І все. І ось тут ця дорожка також тако підсапується з обох сторін. Хоп-хоп, де рядічки немає, можна влізти. І дуже хороша процедура.
Бачите, практично пройшло, скільки там пройшло, пару хвилин пройшло, а вже дивіться, який кусок цибулі, це не цибуля, а редиски просапаний. І те, що вона дуже посаджена гарними рівненькими рядочками, допомагає цю процедуру робити дуже швидко. Бачите, як шик-шик. Хоп. Хоп. Цю процедуру бажано робити день, день-два після поливу. Тобто, якщо поляли редиску, чекаємо день-два, щоб воно трошки підсохло, щоб не липло до сапки. І рихлим. І таким чином вона росте. А якщо вона росте, то можна скоріше її їсти, понятне діло. О. Ну як? Пойдет? Чи не пойдет? Хто що скаже? Не можете сказати, напишіть. Я завжди читаю, що ви пишете. Дивіться, як, як реально. Бачите, а тут от я показував, що ось ці рядки продерті ціні і тут реально, та й бур'ян тут більший. Ось так. Треба таку штуку в хазяйстві мати обов'язково. Бачите, за чотири хвилини чи за три хвилини одна клеточка просапана. А тут їх, цих клеточок, виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять клеточок по три хвилини, ті півгодинки, ті воно все рішається, це діло. Коротше, з цього роя не вилетить нічого. Оранки в цьому випуску не буде. Ролик я вчора викинув, то хто дочекався кінця відео і хоче побачити оранку, то шукайте його вчорашнім днем. Дивіться, вчора зорав, а сьогодні вже воно біле. Жара капець робить діла. Так я не посіяв тут сьогодні нічого. Мав сіяти, зайшов глянути хоча б і показати вам, що тут робиться. А посіяти будемо цибулю сіяти і редиску. З краю буде цибуля, а потім редиска. От. І це я зайшов глянути, що це тут треба йому робити. Ну, а тут, звичайно, дуже чудово. Треба було спочатку, звичайно, настроїти плуга десь в другому місці, а сюди заїхати вже орати. Щось я штангу дав, можна було десь там шкрябнути два рази, настроїти його, а тут зорати.